Привіт! Я так і не вирішила, про що буде мій перший влог на Ютубі, тому буде про все одразу. Найсмачніша їжа у Львові, поради, як шукати натхнення, та про мій виступ на конференції Lunamoon, що було цікавого та мої враження.
Ну що, можете побажати мені гарної дороги. Попереду 21 година потягом до Львову. Я спала 4 години, хочеться спати. І дуже сподіваюся про те, що ніхто не буде сидіти на моїй поличці нижній. І я зможу хоча б просто виспатись перед виступом.
Так, поїхали у відрядження зі мною. Дорога від Сум до Львова відчувається як переїзд на іншу планету. Це 21 година Укрзалізницею. Класний час, щоб доробити всі дрібні справи в телефоні, чим я зараз і займаюсь.
Львів зустрічає дощем. Не те, що в Сумах купа снігу, все лежить просто, а тут. Дивіться самі, як все виглядає. Йдемо пішки в готель. Я вже поселилася, але зараз ще не розбувалась і першим ділом піду шукати каву, бо прям максимально потрібно. Я добула каву. Зараз тут розкладаюся і зроблю вам рум-тур, але найосновніше це ось це. Ладно, буде норм.
План на сьогодні – насолоджуватися дощем, гуляти містом. Можливо, купити щось гарне для виступу, звісно, якщо прям дуже сподобається. А ще зустрітися із подругою.
Я зібралась. Зараз чекаю на Дашу, поки є час, покажу вам, де я живу. У мене ось така малесенька кімнатка. Це мій стіл, я тут фарбуюсь. Ліжечко. Хрюня зі мною із Сум приїхала. Так, ось так це виглядає. This is душ. This is дзеркало. Я з собою нагребла купу <laughs> доглядової косметики. Коротше, така от невеличка кімнатка в мене є. Але хто сидить в готелі у Львові? Я вже зібралася, покупалася і йду на обід. Обожнюю Львів за те, що тут такі різні цікаві вулички, все таке, не знаю, якесь таке <laughs> прикольне. І дощ. За це я Львів не дуже люблю. Ми завжди у Львові супер вітер і супер дощ.
Кажуть, що існують люди, які гуляли по Львову у сонце. Але я в це не вірю. Якщо ви існуєте, пишіть, будь ласка, в коментарях.
І так, перша локація в нас Теді Ресторан. Йдемо зараз обідати. Хто був, маякніть, що там смачне є. Знайомтесь, це ведмідь. А це Даша, і вони не разом, да?
Звісно, ми замовили купу всього на двох. Обожнюю подруг, з якими можна добре поїсти. Даша в цьому плані в мене найкраща. Оливки, піца з шинкою та паста з креветками. Це було просто вау!
Мені здається, що я забираю сусідній шматок м'яса. Боже, як я наїлася. Просто. Чесно кажучи, тут дуже-дуже смачно, але я вже ледь рухаюсь.
Коротше, Теді у Львові – це божественно, я вам рекомендую від душі. За кожним столом вас вже чекає такий пухнастий друг, з яким можна з'їсти трошечки більше, ніж це взагалі можливо. Можна пообніматися та обов'язково сфоткатися. Загалом, якщо вам треба десь поговорити відверто, дуже смачно поїсти та зробити класні кадри, здається, це ідеальне місце. Ми вже об'їлися від душі, тому йдемо далі. Так, у мене тут є дуже важлива справа, мені треба купити подаруночки для Ясі. Вона у мене фанат просто щенячого патруля і обожнює мармеладки, тому це місце, де можна знайти все, що їй подобається. Я готова витратити всі гроші світу саме тут. Думала, що набираю всього потрошку, ведмежат, жуків, метеликів, черв'ячків. Звертаю, до речі, паралельну увагу на поєднання кольорів і вже уявляю, як то все можна відтворити на нігтях. Ну, до прикладу, ці мармеладки, які райдужні, можна ж намалювати гель-лаком, полосочки присипати цукровою пудрою, і буде як справжня мармеладка. Уявляєте? Залишила на мармеладках майже 2000, а потім ми побачили магазин крафтових прикрас «Пташка», і я реально не змогла стриматися. Напишіть, як вам, бо я просто в шоці. Це тепер мої улюблені сережки, які я вдягаю на всі свої виступи. Даша купила собі якусь керамічну жабу для натхнення, на яку дивилася 8 разів і ніяк не <laughs> наважувалась купити. А я дивилася на різні штуки, надихалася дивними деталями для нових об'ємних дизайнів. Дивіться по сторонам, натхнення і нові ідеї є скрізь, вчіться їх просто помічати, переосмислювати та давати їм нове життя. Це може стати вашою унікальністю, але не забувайте фотографувати, бо можна дуже швидко все забути.
Взагалі, я переконана, що кожна стінка, кожні двері, кожне вікно і кожен магазин може стати вашим джерелом сил, ідей, натхнення та аутентичності, як зараз так модно казати. Підійміть голову, вийдіть за межі звичних думок, придумайте нове і втілюйте це в життя. Все, що вас оточує, вже створено кимось, це правда. Помічайте, розкладайте це на деталі, думайте, а як би ви зробили це. Розвивайте уяву та надивленість, але не копіюйте всуху. Крадіть як художник. Якщо не читали цю книгу, обов'язково раджу прочитати.
Раніше я не могла собі це дозволити, а тепер я сиджу на лавочці, заставленій пакетами у Львові, в самому центрі Львова. Прийшли в ресторан Клопотенка і стирили картину. А що, мало хто знає, що в мене є ціль на 2024 рік зробити Жені манікюр об'ємний з варениками та борщем. Наближаю себе до мрії.
Що ж, по келиху грушівки за мрію, Євген, напишіть мені, будь ласочка, я вам придумала об'ємний борщ і вареники. А зараз розпаковка нових сережок з того крафтового магазину. Так все з душею загорнули, дуже приємно. Це ручна робота, і я таким завжди захоплююсь. От серйозно, неважливо, що ви створюєте – сережки, манікюр чи вареники, мистецтво воно у всьому. Другий день починаємо сніданком у Цукрі, бо це просто найулюбленіший заклад для сніданків. Крок мадам в Цукрі – це просто мрія моїх мрій. Ходімо готуватися до виступу на конференції бренду Lunamoon, заради якої я сюди і приїхала. Це благодійний захід, всі кошти йдуть на ЗСУ. Натомість це можливість для бренду розказати більше про свої продукти для манікюрів та як їми працювати, а майстрам поговорити про наболіле, познайомитися та взяти щось нове для себе. Якщо вас тут не було, то не пропускайте наступні івенти. Це дуже важливо для вашого розвитку та вашої свідомості. А давайте зараз заберу вас за куліси.
Слів для мого ютубу.
Я вахую. Мені страшно. Бо це Так, зараз.
Світло так світить на тебе, що тебе не видно. О.
Мені страшно, я не знаю, що я буду говорити. Зараз почну запинатися, Дана, привет. Але все буде добре, ти теж молодець, все буде добре. А Діані не привикати, Діана так хуй ці виступи отак, блядь, по пару раз.
Ага.
Це була Анастасія Котенко, власниця бренду Lunamoon, ну якщо ви не знали.
Клієнтів, чого я вам і бажаю, щоб вже саме з цього понеділка у вас був по бокових паралельках і біля кутикули покриття має бути зняте до кольору.
І вона теж хвилюється, як ви зрозуміли, але дарма. Захід вона та її команда організували чудовий. Виступ був на висоті. Всі охочі змогли поставити питання та навіть знятися для тіктоків. Ну і Настя, як Завжди, знаєте, розставила всі точки над «і», розказала шляхи розвитку, показала, що треба робити, надавала по жопці. Ну, коротше, ви поняли, що я тут розказую. Як хвилювалася я, бачили, мабуть, всі в інстаграмі, трусилося все вплоть від голови до ніг, але я зібралась і, вийшовши на сцену, взагалі забула все, що стосується, просто була одна мета – донести всім людям побільше цікавого про полімеризацію, показати краш-тест гелей та відповісти на всі запитання. А ще фотографуватися з підписницями, обійматися, що я дуже сильно люблю. Ну і все, я забираю вас з собою на сцену, далі просто слухайте уривки з мого виступу.
Мікрофон, тому що вона буде і розказувати, і відразу показувати, і ще й відповідати на ваші запитання.
Осад. Тому що не всі лампи будуть підходити під всі матеріали, і ви це маєте прям розуміти і знати. Нам дуже важливо для полімеризації багато факторів. І, по суті, акрилу. Він складається більше, ніж наполовину, а тобто на 60-80% з акрилового кополімеру. Це був семінар по твердим матеріалам, який я проводила у Львові. Якщо ти хочеш навчитися манікюру з нуля, якщо ти хочеш вміти нарощувати на тіпси, робити креативні дизайни, то записуйся до мене на живі курси або на курс зліпки онлайн. Я вже повернулася в готель. Все, що я хочу зробити, це, коротше, отак. О, ладно, вам там не видно. Встану. Але ота поза, коротше, це найкраще, що може зі мною зараз трапитись. Та я маю вже збиратися додому, бо в мене потяг, причому два. І я, чесно кажучи, ще й хвилююся за те, щоб я не промазала з потягами і нормально на них попала. Але це вже інша історія, бо я так втомилась, так нахвилювалась, так виклалась на івенті. Сподіваюсь, що вам всім сподобалось, якщо ні, вибачайте. Коротше, емоцій просто зараз нуль, чесно. Я так переживала. Я настільки була сконцентрована івентом, що не було часу, навіть бажання і часу викладати сторіс. А ще я, коротше, Петрика тупо згризла, бо дуже хвилювалась. Коротше, зараз у мене історія номер 2. Я буду збиратися на потяг, і це вперше їду сама прям потягом, щоб мене ще й ніхто не садив. Я дуже хвилююсь, щоб не промазати там з усіма і знайти нормально ті потяги на платформі, бо не вмію я ними користуватися, але нічого, розберуся. У мене ще й з пересадками в Києві. Коротше, мене потягає сьогодні нормально. По потягам тім, що хочу сказати вам, що всіх дуже люблю і дуже втомлена. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ваша підтримка для мене дуже важлива, тому натискайте на підписатися, на дзвіночок, ставте вподобайки. Я буду працювати над контентом і дуже скоро очікуйте на круті манікюри, об'ємні дизайни та розбори матеріалів.